Світлана Дорошева. Мама поспішає додому або Поліцейський з драконом. Щоранку мама біжить на роботу, а Лесик залишається вдома з татом або йде в садочок, де грається з друзями. Але все одно він дуже чекає вечора, щоб разом з мамою почитати книжку чи погратися в машинки. Та іноді мама приходить з роботи пізно, і тоді часу на гру вже не залишається. Зате в такі дні мама приносить дивовижні історії про те, які чарівні пригоди трапилися з нею дорогою додому. Ось одна з них. Послухай, Лесику, яка пригода зі мною трапилася. Зібралася я з роботи йти додому, а двері офісу не відчиняються. Не можу вийти. І все. Зіпсувалися двері. Не лише я, а й усі люди намагались їх полагодити, виламати, вмовити. Та марно. Почали спати лягати просто в офісі. А я кажу, мені додому треба, я не хочу спати в офісі. У мене вдома синочок, Лесик, він чекає на мене. Вони з татом уже повернулися із дитсадочка, вечерю приготували й у вікно мене виглядають. Ми вечеряємо тільки всі разом. Ну тоді стрибай з балкона, кажуть мені колеги. Та як же я стрибну? Ви що, з глузду з'їхали? Я ж розіб'юся. Не стала я слухати дурних порад, а викликала пожежників. Вони приїхали і приставили до балкона довгу-предовгу драбину. Я по ній хутко спустилася, пожежники вімкнули мигалку і помчали швидко-швидко. Їду я на пожежній машині, радію, що все так чудово склалося, та раптом помічаю, щось не туди мене везуть. Вся моя радість миттю щезла. Я пожежникам і кажу, куди це ви їдете? До зоопарку, відповідають. Але мені не потрібно до зоопарку, мені додому треба, це зовсім в інший бік. Шкода, але ми поспішаємо, кажуть пожежники. В зоопарку зайнявся будинок для слонів, там ціла пожежна бригада потрібна, на пожежній машині, зі шлангом. Можемо висадити вас прямо тут. Що ж вдієш? Я вискочила, дивлюся, а навкруги будівельні роботи. Кран стоїть, а поруч ескаватор землю риє. Трактори гуркочуть, нову станцію метро будують. Дорога перекрита, ні таксі, ні автобусів, ні маршруток. Пожежники пропустили, їм терміново, а мені як бути? Чую голос звідкілясь згори. Пані, що ви робите на будівництві? Задираю голову, а то кранівник мене гукає.
Дядько, що сидить в кабіні і краном керує. Я йому: додому хочу потрапити, мені дуже треба. Там синок мій Лесик на мене чекає. Ну то хапайтеся за гак, я вас краном перенесу через площу. Так я й зробила. Ухопилася руками за гак підйомного крана, він мене підняв в повітря, переніс через величезну площу і опустив на тротуар на іншому боці. Я подякувала кранівникові і далі побігла. Біжу щодуху, трамваї та автобуси обганяю, всі в заторі стоять, аж чую, щось свистить прямісінько у вухо. Пані, а що це ви так біжите? Просто переді мною постав поліцейський зі свистком. Я поспішаю. Не так швидко. Чого це ви вихором летите вулицею? Заважаєте іншим людям спокійно пересуватися? Так ви можете когось штовхнути, вдарити, впаде людина, чого доброго, засмутиться. Не можна так бігати. Послухайте, пане поліцейський, мені дуже треба скоріше додому дістатися. У мене там маленький хлопчик, Лесик, він чекає на мене. Вони з татом вечерю приготували, руки помили, але без мене їсти не сядуть, розумієте? Відпустіть мене, будь ласка, мені до сина треба. До сина? Недовірливо запитує поліцейський. Так. Добре, допоможу вам. Дам вам свого дракона. Дракона? Здивувалася я. Дракона. У вас і справді є дракон? У поліцейського? Як це так? Поліцейський зашарівся. Та розумієте, мені з дитинства дуже подобались поліцейські машини з мигалками. Батьки мені купували такі іграшкові машинки, бо я ніякими більше не хотів гратися, ні пожежними, ні вантажними, тільки поліцейськими. Потім я виріс, прийшов у поліцію та й кажу: хочу у вас працювати. А вони мені: без проблем, нам люди потрібні, тільки у нас закінчились поліцейські машини. Але є дракони, тому замість машини видамо вам дракона. Я, звісно, трохи засмутився, але знаєте, дракон навіть зручніший за поліцейську машину. По-перше, на ньому всюди добираєшся швидко, не треба стояти в заторах. По-друге, коли прилітаєш на місце пригоди, всі зразу стають слухняними, дракона бояться. Ось я свого дракона викличу зараз, він вас миттю додому домчить. І поліцейський як засвистить! На свист прилетів величезний дракон у шоломі з мигалкою. Вулиця одразу спорожніла, всі люди розбіглися з криками, поховалися в арки та підземні переходи. Тільки ми з поліцейським залишилися. А я не злякалася, я була в захваті.
Якби я мала дракона, то щодня на ньому б літала. А ви часто літаєте на драконі? Питаю поліцейського. Лише в особливо чарівних справах. Ми у відділі з особливо чарівних справ драконами не розкидаємося. Ого, цілий відділ з чарівних справ? Здивувалася я. І багато людей там працює? Лише я і дракон. Більше ніхто у відділ не поміщається, розумієте? Дракон же великий. І справді, хотіла я ще щось спитати, але поліцейський насупив брови і вуса і поквапив мене. Пора, дорогою договоримо, сідайте, доставимо вас до сина. Я безстрашно вилізла драконові на спину, а поліцейський простягнув мені шолом і звелів пристебнутися, щоб не впасти. Дракон змахнув крилами і поніс нас із поліцейським високо-високо над хмарами. А чим займається ваш відділ з особливо чарівних справ? Продовжую я розмову. Мені ж цікаво. Ви навіть не уявляєте, скільки в нашому місті чарівних справ коїться. Он якось гноми весь парк перекопали, скарби шукали. А один бешкетник випадково зачаклував морозиво у фургончику, і всі покупці перетворилися на слонів. А дощ із жаб. Страшно згадати, що тоді було. Місто стояло, ні проїхати, ні пройти, навкруги суцільний жаб'ячий концерт. Якби ми тоді з драконом не розігнали хмари, повні жаб, ніякі жабозбиральні машини не впоралися б. Яка у вас цікава робота – рятувати місто від чарівних напастей, як супергерой. Не обов'язково від напастей, іноді ніякої біди немає. Просто хтось із чарівного світу, бува, заблукає і до нас забреде. Треба ж допомогти. А як віднести місячну принцесу назад на місяць? Тільки на драконі, розумієте? Та й швидкість важлива. На жодній машині з мигалками так швидко не доїдеш, як на драконі. Поки їхатимеш, чарівні істоти такого можуть наробити з переляку. Їм у нашому місті все здається дивним і незвичним. Була відьма одна, вже геть старенька, ледве ходить. Ненароком задрімала на мітлі в польоті і прилетіла аж до нас. Дуже дивувалася, що наші будинки без курячих ніжок, мовляв, як же тоді пересуватися? Поки я долетів за викликом на драконі, вона цілі вулиці будинків ноги встигла приробити, і вони розбіглися хто куди. Бачили б ви обличчя мешканців у вікнах, ледь не повистрибували з жаху, а от діти раділи. Ще довго потім писали листи в наш відділ.
Просили зробити так, щоб будинки самі на ніжках містом бігали. Дивовижно! Я б слухала і слухала ваші історії, але боюся, ми зараз прилетимо в мій будинок. Захвилювалася я, дивлячись у просвіток між хмарами. Дійсно, заговорився я з вами, мамо Лесика, знижуємося, скомандував поліцейський. Дракон знизив швидкість і невдовзі приземлився. Дякую вам обом, кажу драконові поліцейському. Без вас я так швидко додому ні за що не дісталася б. Завжди готові допомогти, мамо Лесика. Звертайтеся. Поліцейський дав мені візитівку і помахав на прощання. Ось так, Лесику, я добралася до вас із татом, дуже поспішала. Що там у нас на вечерю? Я голодна, як дракон. Кінець казки.